Хронологія усіх судових тяганин складна і водночас проста. Майже рік тому у інформаційному випуску нашого телеканалу ми вже розповідали про усі перипетії цієї справи. Після рішення Хмельницького господарського суду про визнання дій виконавчої служби незаконними, остання подала апеляцію, яку також програла. Кінцевою інстанцією виступив Верховний суд, який вирішив направити у Хмельницький цю ж справу на перерозгляд. Але вдруге місцеві суди за провадження не взялися. Судді перекладали її один на одного. У компанії кажуть, часто їхні мотиви виглядали швидше як затягування розгляду, ніж дійсно правові причини.
Один із суддів, Гладенюк, пише в своїй постанові, припиняє провадження стосовно правомірності дій виконавчої служби. В нього нема правових підстав. Пане Гладенюк, а три роки назад ваш сусід через стіну, суддя, мав підстави розглядати правові цю справу чи ні? Що робить другий суддя? От тут є його рішення. Що справа пов'язана з іншою справою.
Власне, компанії «Нові аграрні технології» чекати, поки судді таки вийдуть зі ступору, не бажали, адже до розвитку свинокомплексу було залучено іноземні кошти. І хоча закордонні інвестори знали, що їх може чекати у такій державі, як Україна, була висока ймовірність того, що вони таки припинять співпрацю з українською компанією. Та ж, у свою чергу, вирішила оскаржити такі дії суддів у апеляційному порядку. Житомирський суд відповідної інстанції постановив, що жодні причини, на які посилаються у Хмельницькому, не можуть стати на заваді для розгляду цього процесу. Виконавча служба подала касацію у Вищий господарський суд, рішення якого було аналогічним. Тоді один із хмельницьких суддів вирішив звернутися у прокуратуру.
Мол, тут є по дев'яносто сьомій ка пе ка ознаки якогось там криміналу, хай там прокурор. Мол, якщо вже прокурор щось там накопає, то тоді я з радістю прийму рішення.
Обласна прокуратура спільно з районною винесли п'ять постанов про те, що справа таки має переглянутись. Але усі ці постанови були скасовані Генпрокуратурою. Підстава – вони винесені передчасно і без повного розгляду справи. Обласна прокуратура після цього уже перестала реагувати на будь-які звернення компанії. Тоді підприємство вирішує звернутися безпосередньо до головного управління юстиції та виконавчої служби, долучивши до цього і обласних посадовців. Головні юристи області начебто і погодились на так звану співпрацю, але поставили умови, які у компанії сприйняли з обуренням.
Що ж нам предлагають? Пан, пані Продан і пан Наконечний. От ви на нас там жалуєтесь в прокуратуру, попрацюйте з прокуратурою, щоб вони там нас не чіпляли. Перше предложення. Друге, у вас є позов до нас, що незаконно ми продали майно. Ви повинні цей позов суду забрати.
Щодо посадовців, ті у своєму стилі виїжджали чи не повним складом на свинокомплекс, як завжди обіцяли, що допоможуть, бо дбають про сільське господарство. Проте досі не допомогли. Ще раніше компанія намагалась отримати підтримку у керівництва райдержадміністрації, проте тим, схоже, повноважень не вистачило. Єдиний, хто реально може вирішити це складне і довготривале питання, це губернатор. Принаймні у нього, як в месію, вірять у нових аграрних технологіях.
Достатньо вашого слова, але такого, знаєте, козирного слова, козирного слова, І все зрушиться з місця, і справа буде вирішуватися.
Поруч із цими руїнами стоїть новий і сучасний свинокомплекс, який уже не один рік не лише приносить прибутки підприємству, а й значно поповнює обласний бюджет і дає можливість жителям села працювати. Те ж саме планували і ще планують зробити із цим приміщенням. Проте, схоже, не усім в нашій області це потрібно.
Люди мали б роботу. І жалко, там же ж така, такі здання, а вони зараз розбираються, і хто хоче там, ну жалко, коротше, воно все людське.
Є чим кормити худобу, є багато у нас обробляється гектарів землі, до п'яти тисяч гектарів землі. Так що можна, можна ферму цю, щоб вона працювала.
Нам треба всіх вас годувати. Вас багато, у вас хороша зарплата, ви прилічно живете. Дайте нам можливість заробити податки, щоб ви могли цю зарплату отримати. Дайте можливість нам працювати. І коли ми разом зрушимо цю справу, повірте мені, нам, ветеранам, повірте мені, що через рік-два ми будемо вести зовсім іншу передачу з цього комплексу, коли там завирує життя і піде в хід виробництво.